Добрий день хорошим людям. Значить, дивимось. Привезли на ремонт ось такий компресор. Компресор модель F B одинадцять нуль п'ять. Так вона йде. Це Китай. Звичайно, що це Китай. Це вже з тих поставок нових Китаю. Що можу сказати? Не пройшло і два тижні, як він загнувся. Клієнт його купив, і він в нього попрацював буквально два тижні. І все. Повітря не створює. Тобто, дивіться, візуально він гарно виглядає. Тобто я не можу вам щось поганого сказати. Навіть покраска така, знаєте, хороша покраска. Ну, перед тим клієнт хотів, ну як хотів, я пропонував <laughs> купувати у мене такий самий компресор, ну інший, але цієї самої моделі. Ну, клієнт трошки спішив і не придбав він. У мене та й все. Маємо те, що маємо. Зато я маю тепер розібратися, чому так сталося. Я неодноразово пояснюю, є різні категорії Китаю. То, що ціна подешевше, це не є показник. На ціну дешево так аж не ведіться. Або ведіться і будете мати ось такий результат. Ну, клієнт тут не хотів, я думаю, зекономити. Якби воно у мене було в наявності вже й одразу, він би взяв у мене, звичайно, що так. Просто в мене її не було в наявності. Цієї, цієї компресорної голови. Тому сталося, як сталося. Це той самий клієнт, в якого, ось дивіться, у виробництві що робиться з компресором. Я йому ці компресора ремонтую. Фільтра він щось, щось не хоче замінювати фільтра вчасно. І ось що стається. Але тут ж ми бачимо, він навіть обкатки не пройшов. Масло не замінювалося, бачите, пробка, все в рідній фарбі, нічого не, не крутилося. Але бачите, підтікань нема. Давайте відкрутимо фільтр, подивимося, що, що фі-, фі-, фільтр є повітряному. Мав би бути, по ідеї, чистий. Але я ж знаю, що це за виробництво.
Та, блін. А хулі того фільтра є, я вам скажу. Тут такий фільтр. Фільтр економ фільтра. Ну, ну таке собі. Але він чистенький, тобто, принаймні продутий. Я також клієнтові неодноразово нагадував за заміну фільтрів. А потім, а потім я змирився. Ну ми ладно, возіть на ремонт, будемо ремонтувати частіше. Все. І питання закрите. Не хочуть вчасно міняти фільтрів. Значить, не хочуть, значить воно так працює. Значить, підлаштовуємося під такі обставини. Отже, розбираємо, дивимося, в чому неполадка. Мені самому цікаво, в чому неполадка, чому він так швидко загнувся. Перегріву, в принципі, би не мало би бути. Є тут потемніння? Є потемніння, так? Але це не є критичні. Клапан запобіжний не спрацьовував. Ні тут, ні на холодильнику. Повітря через фільтр повітряний не поверталося. Може бути заводський брак. Суперменеджери продали суперкомпресор. <laughs> Це вже, напевно, буде... Треба зробити рубрику «Чому так дорого?» І пояснювати. І пояснювати, і показувати. Що ж, що ж таке, що ж такого всякого хламу понавозили і торгують. Суперменеджери торгують супертоваром. Я от думаю, що от ті всі пімпочки позабирати, я щось їх не оцінив. Я знаю, до чого вони є, але я зроблю по-нормальному. Давайте, мені вже цікаво, хочу розібрати, подивитися, в чому суть, в чому неполадка. Я все ж таки казав клієнтові, можливо, тільки прорвало прокладку. Ну це буває, це нормально, це вже не від суперменеджерів залежить. Це вже залежить від клієнта. І як йому цю інформацію донесуть. Тому що кожен компресор, ну, після ремонту, після простою, після того, як його запустили, тільки новий купили, проходить обкатка, два, ну, хоча б три-чотири дня проходить. Ну, тяжко потрібно зробити. На холодну. Я роблю на холодну, якщо щось, і своїм клієнтам також. Це раджу. А ви можете і на гарячу тиснути. Та й су. Можете навіть ломом <laughs> тиснути то все. Добре, розбираємо. Чесно кажучи, ще поки що не бачив і не побачив я нічого. Крім того, що не справляється повітряний фільтр.
Прокладка ціла. Прокладка ціла. Тут бачите, скільки є пилюки, пилу. Клапана, я вам скажу, хороші. Не скажу, що погані, клапана оці хороші. Не побачу я у них також проблеми.
Йде обкатка. десять бар він не витримав. Принаймні вже є якийсь результат.
Прокладка ціла. Офігеть. Рахуйте, він качав, качав, нагрівся. І щось сталося йому. Щось йому зайшло. Клапанці я всі повідмивав, всі клапанці в нормі. Окей. Розбираємо, далі дивимося. Але це тільки почалося при дев'яти барах. Я думав, прокладку вже вирвав. Думаю, окей, все. Працюємо. Ага. Інтересно. У мене є підозри, що тут могло статися, але це вже так дуже глибоко треба залазити. Можливо, щось це простіше і лежить на поверхні. Да. Цікавий випадок. Ладно, рішимо. Значить, значить, що бачимо? Що бачимо? Бачите? Кусок металу. От і все. От і він перекривав. Вставав ось так і перекривав. І тоді це поки що те, що я бачу. І тоді вже, так як і пояснювали працівники цього підприємства, раз качає до восьми бар, раз не качає. Усуваємо, збираємо клапан назад. Перш ніж такий клапан вже поставити, щоб він працював, його потрібно притерти. Його потрібно притерти. О! Красота по красоті, звичайно.
Так що, люди, все. Питання вирішено, все побачили, в чому була, в принципі, проблема. Є ще одні нюанси, але я ще в цьому не впевнений, так як в мене нема усіх приспособ таких, та й не потрібно вже аж так заморочуватися. Клієнтові поставив фільтр. Ось такий, ось такого плану. Також досить такі ходові фільтри. Все дуже банально, просто такий фільтр на хомут, на перехідник, на перехідник, так. Можна там побавитися, виточувати, а навіщо собі життя ускладнювати, все по-простішому може бути. Масло також замінене, замінено на нове. Значить, що звертали увагу, так як, як сильно сифонило повітря ось на шпильках. Так не має бути. Може мінімальне таке піноутворення бути, але аж так, щоб сифонило на усіх чотирьох шпильках, це зле. Так не, не має бути. Не має так працювати. Тут також сильно нічого не вигадував, мідні шайби. Все, питання вирішено. Но, кажу, в мене є одні підозри на заводський брачок мінімально, на литво. Але клієнт хай забирає, експлуатує, і тоді ми будемо бачити, що сталося. Чи що станеться. Ви бачили, цей клапан спрацьовує скільки бар? тринадцять бар спрацьовує він. Тобто я перекривав, і тоді мильний розчин, і було все по феншую, по красоті. Докачую до, навіть до п'ятнадцяти він може докачати. Так докачує до тринадцяти бар і спрацьовує запобіжний аварійний клапан. Різьба одна четверта, ось тут він вкручений. Тому бачите, от і таке буває. Хоч клапана і я і продавав, і промивав, десь той кусочок металу взявся. Десь взявся, бачите. І от, і от що сталося. Так що до суперменеджерів питань нема. Хай працюють далі. Але ви суть зрозуміли, що от такого стається. От на рівному місці.
Все. Звичайно, що клієнтові не в прикол було відправляти його новою поштою туди, назад, ну і все. Це ж додаткові також витрати, йому дешевше, щоб, щоб навіть тої гарантії не було, хоча гарантії на головки ніхто не дає. Ті, хто дають, це є суперменеджери. Вони за неї більш ніж впевнені, що вони ту гарантію не виконують. Я знаю, як компресор з гарантії зняти. Ну, елементарно просто. Тобто це вже залежить від, від людини, від продавців, від тих суперменеджерів, які їм продають, ну, може, впарюють ті компресорні блоки. Тому що, дивіться, гарантія, гарантія дається на виріб, на готову продукцію, на цілий компресор. А компресорний блок, ну, хоча я зустрічав, що пишуть, що гарантія там рік часу на компресорний блок. В більшості випадків, то, що знаю я, гарантії ніхто не виконував. Від клієнтів, що купували, ставалися гарантійні випадки, ніхто. Всі починають зразу в телефонну трубку тобі бекати-мекати, а ні, а то. А потім навіть якщо домовляються про пересилку, пересилають, там щось знаходять, кажуть, гарантії знімаються. Ви знаєте, коли гарантії знімаються. Перегрів і клин. В мене також на таке, ну я не знаю, то треба бути слабоумним вже, щоб на таке гарантію давати. І в груди себе бити, що це буде гарантійний випадок. Це не є гарантійний випадок. Ніколи він і не був, не знаю, де таке хто ляп, ляпає. Клин і перегрів – це не є гарантійний випадок. Це є туп, це є косяк клієнта. Все. Тому, люди, компресор зроблений, врятовано пацієнта. Беремо, працюємо далі. Все, усім щасливо.